Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії працює Богдан Амосов. Президент США Джо Байден сказав, що готовий зустрітися зі спікером Палати представників Конгресу США Майком Джонсоном щодо законопроекту, до якого входить у тому числі допомога для України. У спілкуванні з журналістами Байден сказав, що буде радий зустрітися з Джонсоном, якщо йому є що сказати. Президент США додав, що вважає великою помилкою поведінку республіканців, які виступають проти підтримки України, повідомляє «Європейська правда». Ну і зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна. Владиславе, вітаю.
Вітаю, Богдане, вітаю.
Ну, власне, конгресмени пішли на канікули. Що буде далі з допомогою? Чи буде вона взагалі?
Ну, якщо коротко, то я думаю, що все ж таки буде, але дійсно зараз 2 тижні Палата представників, тобто нижня палата Конгресу, яка має проголосувати якраз за допомогу Україні, вона не працює. І, на жаль, ми ще не почули так і від спікера Джонсона такої жодної 100% інформації про те, що він все ж таки поставить на голосування цю допомогу або цей законопроект. Тому що все ж таки одна справа, якщо ми говоримо про те, чи виставить він це на голосування взагалі, чи ні, а інша справа, коли ми говоримо про шанси на прийняття цього законопроекту. То от мені здається, що якщо все ж таки вдасться знайти компроміс всередині республіканської партії і республіканцям з демократами, то, звісно, як то кажуть, якщо вже виставлять, то тоді, в принципі, шанси на ухвалення є достатньо високими, тому що все ж таки потрібна проста більшість у нижній палаті Конгресу, і це не так складно досягти, але, звісно, за умови, як то кажуть, політичної волі.
А, власне, ось ця історія із розмовою спікера Джонсона і Джо Байдена, вона взагалі про що? Чи дійсно їм є про що поговорити, чи це просто такий піар-хід?
Ну, фактично, тут нічого теж такого особливого в цій ситуації конкретно немає. В принципі, спікер, як лідер партії, яка в опозиції, да, лідер більшості у нижній палаті Конгресу, намагається торгуватися з адміністрацією, тому що адміністрації потрібна підтримка Джонсона і так далі. Тобто обидві сторони, обидва лідери, скажімо так, потрібні один одному, і, власне, в чому сенс таких зустрічей? Це пошук компромісів. Тобто, умовно, там, от, якщо говорити про спікера Джонсона, то він може пообіцяти підтримку в цьому законопроекті, да, і попросити там можливої підтримки демократів, там, наприклад, у тому, що Там є трампісти, там, які, в принципі, погрожують Джонсону, аби той пішов з посади спікера. Да? Тобто, наприклад, тоді він може сказати наступне, що там або тоді демократи хай підтримують мене у Палаті представників, якщо буде таке голосування за мою можливу відставку, або там йдеться про вже навіть поствиборчий період і так далі. Тобто, по суті, це така розмова на політичні обіцянки, тобто хто кому що буде винен, якщо там Джонсон підтримає там зараз цю ініціативу і все ж таки виставить там її на голосування. Тобто, по суті, це пошук компромісів, там як буває з багатьма різними складними питаннями, там, які має проголосувати там чи нижня, чи верхня палата Конгресу.
Ну, от ми багато говорили про те, що питання допомоги України – це фактично суто внутрішня історія, суто внутрішня от така от політична баталія Сполучених Штатів. Але разом з цим ми бачимо, що і певні вимоги і до нас теж можуть висуватися. Зокрема, якщо раніше говорилося про допомогу, ну так би мовити, безоплатну, так, то тепер, наприклад, сенатор Ліндсі Грем пропонує затвердити допомогу в кредит або ж в обмін на передачу корисних копалин. А звідки це взялося і, власне, наскільки вірогідно то, що ця військова допомога не буде безкоштовною?
Ну, перше, що скажу, що мені дуже прикро бачити насправді якраз саме сенатора Грема в числі тих, хто озвучує такі меседжі, тому що ще там декілька місяців тому, півроку тому, він насправді був одним з найбільших таких адвокатів продовження допомоги Україні, зокрема, не просто, знаєте, такі там символічні якісь заяви, він і до Києва приїжджав, і з президентом зустрічався, один з небагатьох, хто робив це постійно, скажімо так.
Дуже підтримував Україну.
Плюс він на слуханнях сенатських комітетів, це те, що я дивлюся там регулярно, він ставив питання, наприклад, коли на допиті, ну, фактично на такому допиті, це так, у лапках, були Ентоні Блінкен, державний секретар, міністр оборони Ллойд Остін, і він натякав, що треба допомагати Україні якомога швидше і так далі. Тобто, і зараз він озвучує таке після того, як він у Сенаті сам не проголосував за цю ініціативу. Звісно, я думаю, що тут і йдеться про те, що він насправді фактично починає використовувати ту риторику, яку пропонує Трамп, тому що він теж сказав про те, що треба, можливо, розглядати допомогу у кредит і так далі. Я думаю, що це, звісно, направлено на таку аудиторію, там, яка, скажімо, і не сильно проти допомоги Україні, але фактично вона проти того, щоб взагалі Сполучені Штати в такому обсязі там надавали допомогу будь-кому. І ось ця ідея про кредит, я думаю, що вона насправді виникла із числа таких найбільш палких прихильників Трампа. І я думаю, що це точно не збіг обставин, що і Трамп озвучив про кредит, і тепер вже і там Ліндсі Грем, але оцей пункт за корисні копалини, це, звісно, взагалі, насправді, я думаю, буде лакмусовим, насправді, папірцем для російської пропаганди. І там, я думаю, що вони, і якщо це вже не підхопили, то підхоплять і з таким меседжем, що ось, мовляв, там вам навіть американські сенатори, да, вже пропонують там розплачуватися корисними копалинами. Звісно, це неприйнятна риторика, звісно, це така, я би сказав, навіть недружня риторика, тому я дуже сподіваюся, що це насправді лишиться на рівні таких невдалих і нереалізованих пропозицій, тому що якщо це там виставляти на голосування, ну це дуже така небезпечна історія, і дуже добре, що насправді уже Сенат проголосував, скажімо, свою версію законопроекту, який містить, зокрема, підтримку для України.
І дійсно, ця історія трошечки попахує російською пропагандою, як, в принципі, і багато речей, які останнім часом заявляються довкола Трампа. І, що примітно, нещодавно екс-представниця республіканської партії Ліз Чейні застерігла від путінського крила республіканської партії. От ця історія так дуже розійшлася по наших ЗМІ. Ну, фактично вона натякала на Трампа, що щось цікавіше іще при цьому, що от таким путінським вислів путінський вона використала після того, як Трамп висловився стосовно вбивства Навального, а точніше не висловився. Власне, наскільки трампістів зараз починають сприймати як путіністів?
Ну, знову ж таки, я думаю, що це зрозуміло нам, і це ми дивимося все ж таки з нашої парадигми, да, зокрема щодо ось цього вже тривалого обговорення законопроекту про допомогу. Тому я думаю, що ця риторика, такі вислови, вони зрозумілі українцям, але все ж таки американці, я не думаю, що це так потужно сприймаю, да, і так насправді серйозно. Але той факт, що, звісно, Ліз Чейні, в принципі, доволі авторитетна республіканка у таких поміркованих колах і ще до певного часу тому все ж таки і впливова за своєю посадою у республіканській партії, то, звісно, скажімо так, такий меседж не залишиться без уваги. Проте я не думаю, на жаль, що він якось суттєво вплине на процес прийняття рішень і так далі. Тобто, скажімо, Трампу вдавалося багато разів насправді виходити, що називається, сухим із води. І, в принципі, коли там йому вже після того, як він був президентом, там закидали ось цю ідею про домовленості з Росією, то потім він вийшов і сказав, що ну ось так я хотів це зробити, там я непогано ладив із Путіним, але насправді я нічого такого не зробив і так далі. Але знову ж таки, я думаю, що якщо цей наратив укріпиться про путінських республіканців, то, звісно, скажімо, республіканці в обох палатах Конгресу, особливо в Палаті представників, вони будуть змушені так чи інакше чи виправдовуватися, чи доводити своїми діями, що це не так, що це там перебільшення і так далі. Тобто, з точки зору, скажімо так, процесу прийняття рішень, то це непогана тактика, але я не думаю, що вона все ж таки буде такою вирішальною у тому, щоб проголосувати цей законопроект швидше або у більшому обсязі, тому що вже з'явилися ще різні варіанти цього законопроекту, де там трохи менша підтримка Україні, там чи то безбюджетної, чи економічної, чи навіть зменшений трохи обсяг військової допомоги. Але це нормально, тому що, в принципі, законодавці мають право реєструвати аналогічні або схожі законопроекти, але питання в тому, що ось там яку опцію обере спікер Джонсон і що буде виносити на голосування.
А коли ми говоримо про наближення виборів президента у Сполучених Штатах, як ми бачимо, зараз відбувається розклад сил, розклад популярності двох найбільш ймовірних кандидатів Джо Байдена і Дональда Трампа. А ось цікаво, що нещодавно видання The Hill проводило опитування експертів, питали, хто є найкращим американським президентом. Так от, Джо Байден там опинився на 14-й сходинці, а Дональд Трамп взагалі на останній серед усіх президентів. Тим не менше, не редактори і не експерти видання The Hill будуть обирати обирати президента США. Що нині із настроями в Америці?
Ну, я скажу перше, що це опитування, воно було приурочено до Дня президентів у Сполучених Штатах, тому, власне, якраз воно вийшло вчора, коли цей день і відзначався. Хоча не можу сказати, що там це якесь таке загальнофедеральне свято, що там це нібито вихідний день, ні, такого немає. Це там, ну, одне з таких символічних, скажімо так, свят. Але якщо ми говоримо про рейтинги, то я би все ж таки трохи застерігав нас ще дивитися на рейтинги, тому що сьогодні лише лютий місяць і, в принципі, ще дуже багато чого може змінитися. Я би сказав, що треба дивитися на рейтинги вже після того, як будуть обрані все ж таки кандидати на конвенціях, тобто на з'їздах партій. Це буде в другій половині літа, і от тоді вже можна дивитися все ж таки фінальні рейтинги, коли вже партії точно визначаться зі своїми кандидатами. Звісно, що є такі там гіпотетичні сценарії про те, що там Джо Байден і Дональд Трамп насправді не будуть балотуватися, але, якщо чесно, я в них дуже мало вірю, тому що якби це було правда, то вибачте, опонентам і конкурентам по партійним праймеріс треба вже було би суттєво активізуватися. Натомість, як особливо у демократів, ми такої ініціативи не бачимо. Тому, власне, я би сказав, що це ще достатньо рано дивитися на рейтинги саме загальних виборів. Тобто, все ж таки, ще достатньо багато часу і на праймеріс, і багато чого може статися. І плюс у нас є безпрецедентна ситуація, коли колишній президент, який має ризик бути фактично заблокованим з точки зору того, чи має він право балотуватися взагалі в президенти, тому тут така безпрецедентна ситуація і незрозуміло, яким чином вона завершиться з можливістю Трампа бути обраним президентом або бути кандидатом в президенти. Тому я би сказав, що ще трохи зарано дивитися на опитування саме в загальних виборах. На праймеріс вже, звісно, це можна робити, особливо демократів, коли чинний президент балотується, ще жодного разу в американській історії чинний президент, якщо балотується, якщо має право балотуватися, не програвав номінацію. Тому от якраз, в принципі, ДД, а от у демократів, я думаю, що все буде зрозуміло і все буде стабільно, звісно, якщо нічого не трапиться із чинним президентом Байденом.
В американському політикумі дуже так серйозно і вибухово, я б навіть сказав, сприйняли смерть російського опозиціонера Олексія Навального. Було дуже багато зроблено заяв. Ну, навіть Трамп щось там таке написав несуразне, хоча, в принципі, знов-таки до Навального це ніяк не стосується.
І от всі згадують, що президент США Джо Байден обіцяв Росії наслідки, якщо Навальний помре у в'язниці. І от всі питають, а якими ж можуть бути ці наслідки? В принципі, всі можливі санкції, які хотіли Сполучені Штати, вже наклали. Можна, звісно, допомогти Україні у відповідь на ось цю історію. Це найкраща була б санкція, але, як ми бачимо, ситуація в Конгресі, ну, така собі. То як тоді планують реагувати американці?
Ну, я скажу так, що насправді от ця заява, да, була зроблена у 2021 році, і все ж таки це було до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тому, в принципі, я думаю, що, на жаль, ця фраза була сказана в іншому контексті, в інший час, і дійсно, скажімо так, таких вже там радикальних якихось санкцій, там, які не були обговорені чи імплементовані, таких лишилося небагато. Тому, власне, я думаю, що якщо ми говоримо про все ж таки наслідки для Росії після смерті Олексія Навального, то, звісно, це йдеться про обривання двосторонніх контактів, тому що хотілося нам того чи ні, але у Сполучених Штатів були контакти з російською стороною, такі непублічні, да, ми мало про них знаємо. Цим опікувався директор ЦРУ пан Бернс, і він декілька разів зустрічався і розмовляв з російськими візаві, і, звісно, що ризик обривання цих контактів остаточно, він для Росії насправді лишається, але, знову ж таки, Росія і так постійно погрожує ще вийти там із ряду домовленостей, із одного договору Путін самовільно вже вийшов, там який якраз було продовжено на зустрічі між Путіном і Байденом у Женеві влітку 2021 року. Тому, власне, скажімо, таких прямо механізмів, принаймні таких, які лежать на поверхні, там, я зараз не бачу, що ми могли би зробити Сполучені Штати, щоб ось насправді і відповідати тій фразі, да, Джо Байдена про такі серйозні наслідки для Росії у разі смерті Навального. Але, знову ж таки, це не означає, що нічого не буде. Просто там, я думаю, що, можливо, ми не все так відчуємо на поверхні, якщо говорити про такі наслідки. Тому що все ж таки там якісь серйозні санкції, це можливо, але знову ж таки, багато санкцій було введено саме адміністрацією Байдена, багато санкцій було переглянуто із тих, які були введені ще 10 років тому і пізніше. От єдине, що можна все ж таки спробувати просунути ідею щодо визнання Росії спонсором тероризму, але ми знаємо позицію Державного департаменту, яка полягає в тому, що Сполучені Штати і так вже ввели багато санкцій проти Росії, і що нібито це нічого суттєво не змінить. Але плюс ми повинні теж не забувати, що у Росії є декілька ув'язнених, там, які Сполучені Штати хотіли би отримати назад чи обміняти. То от я думаю, що поки, на жаль, вони не отримують цих ув'язнених назад, я думаю, що про визнання спонсором тероризму не може йти мова, тому що потім, скажімо так, це моментально обриває всі можливі контакти.
Владиславе, дуже дякую за те, що долучився до нашого етеру. Владислав Фарапонов був на зв'язку зі студією Радіо НВ, голова Інституту американістики та аналітик Інтерньюз Україна.